Як часто у вас іде мороз по шкірі від того, як хтось співає? Днями наша знімальна група познайомилася з такою людиною, від співу якої волосся на руках стає дибки. Цю дівчинку з янгольським голосом звуть Маргарита. Вона ще зовсім юна, проте вже встигла серйозно заявити про свій талант. Більшість фастівчан пам'ятають Маргариту як переможницю конкурсу «Фастів має таланти». З-поміж безлічі вокалістів, які брали участь у конкурсі, саме одинадцятирічна Рита підкорила суддів та глядачів своїм неперевершеним голосом.
На горі, там зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені, дарує чари кожен день.
Професійно займатися вокалом Маргарита Кірєєва почала не так давно. Три роки назад вона пішла займатися до музичної школи. Тут у дівчинці розгледіли неабиякий потенціал, і вже за рік Рита взяла гран-прі вокального конкурсу «Дебют». Саме ця перша перемога стала для дівчини найголовнішою і найприємнішою. У кінці минулого року вся країна із захватом спостерігала за телевізійним вокальним шоу «Голос діти», однією з учасниць якого була і Маргарита Кірєєва. Дівчина подала анкету на участь і пройшла суворий відбір у Костянтина Меладзе.
А після прослуховування нам прислали ще один лист, що я пройшла вже на сліпі прослуховування. Потім ми вже приїхали е, на студію та записували інтерв'ю. На слідуючий день ми вже е, вис- виступали. Е, мені там дуже сподобалось, хоча це було й довго, е, але там було дуже класно, і діти м, такі привітливі всі, і було, було приємно з ними спілкуватись.
Вирішальний день відбору був дуже складний. Чекати свого виходу на сцену дівчині довелося зранку аж до самої ночі, але воно того варте, запевняє Маргарита.
Насправді це дуже страшно. Ти, ти стоїш на сцені і перед тобою три е, крісла, які е, горять черв- червоним. І, і там написано три імені. Це дуже страшно. Е, але коли ти вже е, ну, в процесі, коли ти співаєш, е, стає легше. Ти заводиш публіку, публіка віддає тобі, е, віддається тобі тією енергією, яку ти їм даєш.
На жаль, ні одне крісло до Маргарити не повернулося. Мабуть, судді не розчули унікального голосу дівчини. Проте вона не засмучується, адже здобула неоціненний досвід. Старший брат Рити Богдан підтримує її у всіх починаннях. Саме він став ініціатором участі дівчини у шоу «Голос діти». Юнак переконаний, що його сестра ще заявить про себе на всю країну.
Ріта, я думаю, набралася якогось досвіду, тому що все-таки це зйомки і якби співати перед зірками. Може, поки вони не побачили в ній такого нічого особливого в голосі, може, їй треба ще трохи попрацювати над своїм вокалом, там, себе розвивати як вокаліста. Я думаю, що можна буде ще спробувати Можливо, на слідуючі рази хтось повернеться чи якийсь успіх прийде до неї.
Музичний наставник Маргарити Дмитро Гречин займається з нею з вересня минулого року. За його словами, у дівчини прихований неабиякий потенціал, тож працювати є над чим.
Насчет, э, допустим, поездки э, на «Голос країни» у меня есть своих куча как бы моментов и вопросов, которые я как бы, ну, пока озвучивать не хочу, но <laughs> работать нам еще и работать. Конечно, потому я не особо расстроен, честно говоря, что она там, допустим, не прошла дальше. Вот, значит, будем более подготовленными на следующий раз, на другие конкурсы, на прочие вещи. Вот. э, Заниматься с Ритой очень интересно, правда, она очень податливая, очень способная, очень понимает, чего от нее хотят. Вот, э, потому как бы я очень доволен пока процессом и надеюсь на то, что у нас все будет складываться.
Сьогодні цей творчий тандем готується до участі у Чорноморських іграх. У планах ще багато звершень, аби у юної співачки вистачило сил та часу. Маргарита каже, що з останнім іноді виникають проблеми, адже окрім занять музикою є ще й уроки. Рита навчається у шостому класі, вона відмінниця. У школі про неї тільки найкращі відгуки.
Дуже гарна дівчинка, начитана, дуже багато читає, гарний товариш, завжди допомагає всім в класі. Що б її не запитали, вона дасть відповідь і допоможе. Права рука класного керівника.
Щоранку Маргарита приходить до школи, де її зустрічає ось така табличка. Це приємне нагадування про участь у конкурсі і привід для гордості для батьків та вчителів.